Вітаю вас! Ласкаво просимо на практику розслаблення для підвищення справжньої впевненості у собі. Помилково думати, що внутрішня людська впевненість походить від зовнішньої похвали чи є результатом якихось особистих досягнень. Справжня впевненість приходить до людини зсередини. Вона формується на основі того спокою і тієї ясності свідомості, яких людина досягає, коли припиняє ототожнювати себе з мінливими обставинами, думками та емоціями, а натомість починає в повній мірі усвідомлювати все, що навколо неї відбувається. Усвідомлювати все, що навколо неї відбувається. Отже, справжня впевненість у собі виникає у людини, коли вона приймає всі оточуючі обставини і саму себе такими, якими вони є. Отже, сконцентрувавшись на власному диханні, спробуйте прийняти все, що вас зараз оточує, навіть якщо це вам і не дуже приємно. Результатом цього стане відчуття спокою і ясності свідомості, що не залежать від поточних обставин життя і дає підґрунтя для справжньої впевненості у собі. Дає підґрунтя для справжньої впевненості у собі. Отже, наша внутрішня тривожність обумовлюється станом нашої свідомості, яка стурбована невизначеністю нашого майбутнього. Таким чином, єдиним способом запобігти цій тривожності є повернення свідомості до повного всебічного усвідомлення теперішнього моменту. Повернення свідомості до повного всебічного усвідомлення теперішнього моменту.
Найпростіше це можна зробити за рахунок усвідомлення тілесних відчуттів від дії на тіло сили земного тяжіння. Усі ми по життю відчуваємо дію сили земного тяжіння, а отже, здатні поспостерігати за поточними відчуттями у тілі під її впливом. Запропонована психологічна практика розслаблення для підвищення впевненості у собі зосереджується на прийнятті всього, що навколо нас відбувається, з подальшим пом'якшенням та відпусканням усіх супутніх відчуттів. Практикуючи концентрацію на власному тілі і диханні, ми здатні вибудувати довіру до природності їх поточного стану та виробити стійку впевненість у собі. Отож, починаємо. Для початку нерухомо зупиніться, де б ви не знаходились, в сидячому, стоячому чи лежачому положенні. Оберіть для себе максимально комфортну позу, розслабтеся і заплющіть очі. Перевірте себе. Ви чітко контролюєте все, що з вами прямо зараз відбувається. А тепер спробуйте збалансувати вагу свого тіла силою земного тяжіння. Для цього спробуйте сконцентрувати вагу власного тіла в умовній точці, що розташована посередині між вашим тілом та підлогою. Що ви відчуваєте зараз? Якщо ви помітили будь-яку напруженість чи неприємні відчуття в тілі, то прислухайтесь до цих відчуттів і внутрішньо прийміть їх. Прийміть ці відчуття якомога повніше. І якщо ви відчуваєте напруженість у тілі, яка пов'язана з вашим диханням, потроху розслаблюйте цю напруженість з кожним новим видихом.
Одночасно спробуйте наповнити своє тіло відчуттям легкості і невагомості. Зверніть увагу на думки, які при цьому виникають у вашій свідомості. Спробуйте відпустити ці думки незалежно від їх змісту та форми. Просто поспостерігайте за цими думками, наче це хмари на небі, що пропливають над вашою головою. Відзначте відчуття та емоції, які зараз виникають у вас всередині. Чи ви можете їх відпустити? А тепер сконцентруйтеся навколо вашого дихання. Спробуйте його відчути грудьми, тулубом і навіть спиною. Чи здатні ви зараз чітко усвідомлювати все, що навколо вас відбувається в межах ритму свого дихання? Спробуйте використати своє дихання для закріплення цього усвідомлення саме у момент, коли ви вдихаєте і видихаєте. Вдихніть і видихніть. Знову і знову. І кожного разу ви будете помічати, як ваша свідомість, яка до цього десь блукала, налаштовується на ваше дихання і повністю стає підконтрольною вашому тілу. Налаштовується на ваше дихання і повністю стає підконтрольною вашому тілу. Спробуйте тепер обережно розширити межі цього усвідомлення на все ваше тіло.
Просто спробуйте відчути усю вагу і форму вашого тіла, яке зараз стоїть, сидить чи лежить. Якщо у власному тілі ви зараз відчуваєте якийсь біль чи дискомфорт, переконайтеся, що ваше усвідомлення відкривається цьому болю чи дискомфорту, визнає і приймає його. Більш того, товаришує з цим болем чи дискомфортом. Для закріплення цього моменту у вашій свідомості використовуйте своє дихання, відмічаючи кожен вдих-видих знову і знову. Практикуйте цю техніку розслаблення для збільшення внутрішньої впевненості індивідуально чи в групах. Бажаємо успіху і до зустрічі на наступних практиках!